Є в Archicad світлові люки, я не раз їх записувала, але зазвичай вони, особливо ось ці такі світлові вікна, так, то вони дуже... Я спеціально тут перейду, щоб показати, який контраст може бути. Ось, наприклад, є ось таке вікно. Ну, ніби непогано, воно класно тим, що воно адаптовується, і тут можна там змінити кут і тому подібне. Ось, але є нюанси. Наприклад, якщо я хочу поміняти вікно, я хочу поміняти конструкцію і тому подібне. Для цього, щоб змінити, як мінімум, ми бачимо такий контраст. Тут є досить таке цікаве вікно, вже більш-менш нормальне, і ось таке слухове вікно. Так, то зараз хочу показати трішки параметри. І, очевидно, вони теж повторюються. Не зі всіма, але з цими повторюються. Ось є перша вкладочка налаштування світлового люка. І ось тут нібито от класно ми можемо змінити якісь налаштування, там змінити колір даху. Цього зазвичай ніхто не робить. І залишилася деревина, фактично, от ми її можемо змінити там темну чи світлу, ну, що, в принципі, теж може бути не зле, але це не все. Тобто, насправді, цього зовсім не вистачає. Вікна прозорі, їх можна теж змінити, але ну, тут це не дуже принципові вкладки. Ухил односкатного даху, якщо ми його зменшимо, то він так не вискочить наперед, і ви бачили, що він, в принципі, нормується, ми вносимо числове значення. У нас є товщина рами, висота вікна, теж можна побавитись, наприклад, додати 500, так, і вона вже піднялась догори, але зверніть увагу, що стіни, от вони не будуть підрізатися. Я наразі не знаю, може або якесь додаткове тіло потрібно будувати. От в цьому випадку, наприклад, в мене йде стіна, от вона так не зашиється. Треба або щось вирішувати, якимось іншим шляхом підрізати, можливо, підрізка якось під дах чи що. Ну, тобто Archicad вважає, що якщо ми поставили це слухове вікно, то тут даху нема. Ну, це, напевно, ж логічно, але тут треба шукати ще додаткові хитрощі. І, здається, я принаймні так раніше вважала, є ширина, висота вікна, так, якісь там невеличкі мінімальні параметри для налаштування текстур, так, і фактично все в цій вкладці. Тут у нас є 2D-деталізація, МВО, тобто модельний вид, чим більший масштаб, чим він більш дрібний, дрібномасштабний, то буде менша деталізація, і чим він йде там 50-й масштаб, то він буде більш деталізований. Але це є план підлоги, 3D-документи теж можна, бачите, налаштувати залежно від масштабу. Тобто у нас ось тут фіксований у вигляді масштаб, це теж можна підлаштовувати 3D-вигляди. Ось є штриховка 2D-символи теж можна з нею побавитися. Але це буде суто в вигляді на плані. До речі, на плані вони дуже мінімалістично виглядають. Це просто по контуру ми бачимо оцей дашок. Можливо, там теж є сенс трішки шаманити. І ось зазвичай, коли я бачила ціну, так, ось вона витрати в нас є зверху, то я зазвичай зупинялась. Але це було з об'єктами, з такими стандартними об'єктами, там і справді дуже часто вкладка з ціною, параметрами з ціною якраз на останній позиції. Але тут є ще одне вікно, і це вікно насправді дуже цікаве. Я вже тут його позгортала, от вам покажу, як було у мене. Було ось так. Ось, і пробувала я вже трішки щось шаманити. Цей параметр, ну не знаю, що це таке, це X, Y, Z, очевидно, координати, так, якісь моменти. Я це змінювала, ну, мені поки що не показало якихось. Оце класно. Тобто, дивіться, тут є перехід, одиниця ухилу в даху я такого не бачила. Треба принаймні пошукати. Тобто не в даху, а в напрямку ухилу. От, можливо, я колись знайду, бо там наразі актуальний відсоток, а ми позначаємо градуси. Ось, якщо ми візьмемо відсотки, бачите, тут є зовсім інша категорія і зовсім інше число. Конструктивні розміри відкривають нам можливість зміни, власне, цієї цілої конструкції, так, ширина, довжина, товщина стіни, що не менш важливо, можливо, її треба грубшою зробити, і вона піде до середини, ось тут посунулись трошки вікна, так, тобто це виявився параметр, який досить впливає. Завжди закидає нас на стіну, потрібно повертатися сюди, на ціну, перепрошую. Так, є товщина даху, теж він такий досить маленький, хай буде хоча б 250. Ось це все підскочить. Далі подивимося. Сумарна площа засклення, це можна вносити. Оці речі я зазвичай не рухаю. А, це, перепрошую, знову ж та вкладка. Так, ці показники попередні більше стосувалися параметрів таких фізичних, так, освітлення і тому подібне. Так, у нас є жолоб, і ось тут є галочка, наприклад, можна забрати галочку з жолоба, ось і він зник. Так, можна повернути вкладочку, і він знову з'явиться. Можна задати його діаметр, звичайно, при актуальному включенні його. Допуск є, очевидно, так, якась невеличка відстань, висота відливної дошки. Ну, ось оце ми бачимо параметри, які ми можемо змінювати. Далі в нас є розміри вікна. Ось тут я би хотіла трішки зупинитися. Кількість вікон, наприклад, 2, якщо нам потрібно одне, бо зараз воно таке дуже сплюснуте, так, вийшло ось отаке вікно. Його параметри окремо, повертаємо собі цю вкладку. А відстань вже не актуальна, хоча, можливо, це буде до країв, але ж у нас є ширина і довжина, ось є рама, висота вікна, я його вносила окремо, там, якщо я поставлю метр, воно знову пуститься, і дивіться, так само і вершина. Очевидно, я думаю, що є ще параметр, який підніме дашок зверху, так? Тобто теж можна буде підтягнути підвіконня, товщина рами, ширина рами, товщина стінки, середник. Ми його, о, до речі, середник. Якщо ми заберемо середник, то наше вікно буде ось отаке. А якщо ми зараз ще можемо навіть забрати кількість горизонтальних середників 2, а я, наприклад, поставлю 0. Ось, як би це буде виглядати, ось, дивіться, таке простесеньке вікно. І те, що мене завжди нервувало, це ось ці покриття, ми тільки фактично могли надати так, як на даху верх, а оцей низ фактично ніяк. Чесно зізнаюся, я навіть переводила в морф колись оці речі, що, в принципі, не є зручно. Тому тут ми можемо, ну, ще подивитися, є якийсь кут ребра, 2D подання, переріз, рівень деталізації, ось він, поверхні. Ось тут нарешті можна зовнішню стіну змінити. Ми бачимо, що є ще окремо і скло, і дошка відливна, жолоб. Це все можна фарбувати саме тут. Дивіться, ті самі параметри, тільки їх набагато більше. Для чого кататися там, змінювати, якщо тут є? Ну, тут єдине, що ми можемо взяти параметри. Так, штукатурка біла фактурна. Так? Ми можемо параметри взяти гори, тобто налаштувати там, ну, принаймні не забирати галочки, так? А все інше змінювати вже на цих вкладках і досить разюче відрізняється, ніж те, що було. От, бачите, для того, щоб вас переконати, рівень деталізації 2D і поверхні. Так? Ось це саме фактично ми маємо. Бо тут ми дах не змінюємо, він, в принципі, органічно вливається. Так, є. Тут єдине, що тут тільки дошка в цьому варіанті слухового вікна, а ось тут якраз можна знайти все те, що тут було поверхні, і є вся палітра поверхонь, як і в попередньому вікні.